Так, на сьогодні шкідлива склеротінія на сою, в якій фазі треба боротися? Класне запитання. Ну, в якій фазі треба боротися? Скажу, що мінімум два рази превентивно у фазі десь перед змиканням треба обробити. Ну, ви знаєте, що фазу цвітіння не рекомендуємо, щоб не було абортації внесення любих продуктів, що фунгіцидів, що інсектицидів, що гербіцидів. Але перед цвітінням, коли ще ми не побачили перед фазою R1, коли ще не зацвіла соя, десь, ну, в залежності, яка це соя, детермінантна і детермінантна, це перше внесення. Якщо вологий рік, соя цвіте, йдуть дощі, і врожай, ви бачите, що буде, то через десь 25 днів після того, як закінчиться робота системника, який ви будете вносити, чи стробилурини SDHI, а це найкраще рішення, то тоді повторно, можливо, прийдеться вносити ще раз, дивлячись по погоді.